Книга Перша Царів, глава дев'ятнадцята. А Ахав доніс Єзавелі все, що зробив був Ілля, і все те, що він повбивав усіх пророків мечем. І послала Єзавель посланця до Іллі, говорячи: «Отак нехай зроблять мені боги, і так нехай додадуть, якщо цього часу взавтра я не зроблю душі твоїй, як зроблено душі кожного з них». І побачив він це, і встав та й пішов, боячись за душу свою. І прийшов він до Юдиної Бершеви, і позоставив там свого хлопця. А сам пішов пустинею, дорогою одного дня, і сів под одним ялівцем, і зажадав собі смерти, і сказав: «Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх». І поклався він, і заснув під одним ялівцем. Аж ось ангел діткнувся його і сказав йому: «Устань та попоїж». І глянув він, аж ось у його головах калач, спечений на вугіллі, та дзбанок води. І він їв та пив, і знову поклався. І вернувся ангел Господній удруге, і діткнувся його та й сказав: «Устань, попоїж, бо дорога тяжка перед тобою». І він устав і попоїв та напився. І він ішов, підкріплений тією їжею, сорок день та сорок ночей аж до Божої гори Хорив. І прибув він туди до печери, і переночував там, аж ось Господнє слово до нього. І сказав він йому: «Чого ти тут, Іллє?» А той відказав: «Я був дуже горливий для Господа Бога Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта твого та порозбивали жертівники твої, а пророків твоїх повбивали мечем, і позостався я сам. І шукали вони душу мою, щоб узяти її». А він відказав: «Вийди і станеш на горі перед Господнім лицем. Аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що розриває гори та скелі ламає. Та не в вітрі Господь, а по вітрі трус землі, та не в трусі й Господь, а по трусі огонь, і не в огні Господь, а по огні тихий лагідний голос. І сталося, як почув це Ілля, то закрив своє обличчя плащем своїм, та й вийшов і став у входа печери.
Аж ось до нього голос, що говорив: «Чого ти тут, Іллє?» А він відказав: «Я був дуже горливий для Господа Бога свого Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертівники Твої, а пророків Твоїх повбивали мечем, і позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб узяти до її. І сказав до нього Господь: Іди, вернися на свою дорогу на Даманську пустиню, і прийдеш, і помажеш Хазаїла на царя над Сирією, а Єгу, Німшієвого сина, помажеш на царя над Ізраїлем, а Єлисея, Шафатового сина з Авел-Мехоли, помажеш на пророка замість себе. І станеться, хто втече від Хазаїлового меча, того вб'є Єгу, а хто втече від меча Єгу, того вб'є Єлисей. А в Ізраїлі я позоставив сім тисяч, усі коліна, що не схилялися перед Ваалом, та всі уста, що не цілували його. І пішов він і звідти, і знайшов Єлисея, Шафатового сина, а він оре. Дванадцять запрягів перед ним, а він при дванадцятому. І підійшов до нього Ілля, та й кинув йому свого плаща. І позоставив той волів, та й побіг за Іллею і сказав: «Нехай поцілую я батька свого та матір свою, та й піду за тобою». А той відказав йому: «Іди, але вернися, бо що я зробив тобі?» І вернувся він від нього, взяв запряга волів та й приніс його в жертву, а ярмами волів зварив його м'ясо і дав народові, а ті їли. І він устав і пішов за Іллею та й служив йому. Амінь.